Всі представлені фотографії, вони дійсно продаються. Ми співпрацюємо із благодійними фондами різними. Тут встановлена скринька, і усі фотографії, які тут можна і бачите, 100% коштів, які будуть тут зібрані, будуть направлені саме на допомогу нашим військовим.
Ваша громадянська небайдужість надихає, дійсно надихає на звершення. Ми започатковували проєкт, і я думаю, він би в нас і відбувся, але ми будемо тримати його від громадськості до кращих часів, тому що планів було багато.
Та й не один. До кращих часів.
Мені дуже приємно і імпонує, коли ви всі мої колеги допомагаєте, підказуєте, знову ж таки скажу, критикуєте, тому що критика – це також прогрес, і це треба робити. Найкращої, ніж української молоді, немає.
Ви, на мою думку, не потребуєте реклами, і ваші роботи не потребують реклами, бо всі ми їх бачили, всі особливості різноманітні відмічаєте і помічаєте, і такі прозорі ранки, і захід сонця дуже проникливий, і проблеми міста Лубен також висвітлюєте дуже активно. Я хочу вам побажати щиро, щоб у вас були тільки вдалі кадри, вам особисто всього найкращого.
2013 року Вадим Юрійович працівник Лубенської екстреної медичної допомоги. Він показав себе як хороший колега, товариш, друг. А тепер же ми бачимо, що він ще й хороший фотохудожник. І в його картинах видно, да, ну, що зроблено все від душі і зафіксований іменно той факт, що проста людина чи не в спромозі його побачить, чи може й немає в неї времени побачить, а він якраз цей момент уловив і зафіксував. Так що хай і далі продовжує цю працю на благо, тим більше, що учитує, що він сказав, що всі гроші підуть на Збройні сили, це тільки ми можемо привітствувати.
З приводу того, що в нього є справді бачення от міста, кадрів, які багато хто не помічає, це правда. От недалеко ходити, Вадим заїжджав до мене по підкладки по фотографії, по там всякі речі для виставки. Просто приїхав, скидає кадр з вікна на мій будинок через мокре від дощу вікно. Я в своєму дворі ні одної фотографії за все своє життя не зробив. Вадим от уже скидає. І вже через пару хвилин я помітив, що вона вже в інстаграмі у моїй Лубни була виставлена. Вадим молодець, Вадим працює, і правду сказали, що зміна виду діяльності – це також відпочинок. Тому удачі тобі, натхнення в усіх починаннях. Вітаю ще раз.
Дякую.
Вдячний фотостудії «Софіт» за можливість вообще долучитись до цього легендарного фотоклубу. В Лубнах він дуже вже давно знаходиться. Також вдячний керівництву та працівникам галереї мистецтв, де ми з вами зараз знаходимося. Саме ці всі співробітники допомагали мені всіляко, розвішували ці фотографії, якось компонували їх по-особливому. Займаюся фотографією з самого дитинства. Це там були ще такі мильнички, пленочні фотоапарати. І от всі дитячі там якісь дні народження мої, всі сімейні якісь заходи, усе, що стосувалося сімейного фотоархіву, це все було на мені. Якось так повелося, мені це подобалось. Потім йшли роки, з часом почали з'являтися мобільні телефони, які вже могли достатньо так якісно фотографувати. І в той час, виходить, мені так запам'яталося, один телефон вийшов Nokia N8. Я прям був дуже вражений його фотографічними можливостями. Через те я 3 чи 4 роки там колядував з усіх днів народжень, збирав собі кошти, і я нарешті назбирав собі на цей телефон. Я відкрив для себе цим весь світ мобільної фотографії. Саме з цього якраз і розпочалось моє, можна так, справжнє захоплення саме мобільною фотографією. Я ніколи не мав великої такої камери, моє кредо більше мобільна фотографія, швидкий якийсь кадр, який от більше от зараз і більш ніколи не може повторитися. Спеціально цьому я ніде не навчався, просто так, як я це бачу, через об'єктив телефона і от в той момент часу, коли я це зафіксував. Тобто фотографія – це застивша історія, і я цього притримуюсь. Максимум натуралізма і без жодних якихось обробок, без жодних там фотошопів, просто як воно є насправді. Художники дарують у фонд свої картини, тому я б хотів би долучитись до цієї традиції і залишити у фондах цієї галереї свою роботу. Ось тут де зображена галерея мистецтв. Ще раз хотів би нагадати, що ми співпрацюємо із благодійним фондом «Довіра та допомога». Скринька встановлена, тут є представник благодійного фонду Оксана Комунок. Ви її всі добре знаєте, волонтер, не один раз була вже з хлопцями на передовій. Постійні збори, кошти, ми з нею, в общем, багато вже співпрацюємо, це окрема тема. Я встановив ціну стандартну на всі фотографії 200 гривень. Виставка буде тривати, я так розумію, кілька тижнів, тобто у будь-який день можете зайти, Подивитись на фотографії, а також придбати ту, яка вам сподобалась. Цим ви підтримаєте армію. Ми із моїми колегами, адміністраторами групи «Мої Лубни» підготували ще невеличкі сюрпризи, вони знаходяться ось там. Це такі набори фотокарток із різними видами міста Лубни, які тут не представлені. Тобто ви можете також додатково ще придбати собі або ж один комплект, або всім набором.
Дуже приємно, що Вадим долучився до нашої акції в підтримку Збройних сил України, яку ми проводимо вже декілька місяців. Будь-яку із цих робіт ви можете придбати для свого робочого кабінету чи особисто для себе. На протязі 20 днів прийти до нас сюди, переглянути ще раз виставку, придбати одну із фото і підтримати українських військових і Вадима.
Дякую.